Мої вітання, шановні жіночки. Дивіться, що хочу вам показати. Я вже недавно вам показувала, як цвіте мій кімнатний гібіскус, яка квіточка, який колір. І ось вона знов цвіте, але є один нюанс, який я хочу вам показати. Дивіться. Бачите? Бачите ці білі е, штрихи, <laughs> не знаю, як сказати, полосочки е, на листочках. Це вперше. В мене цей гібіскус вже років сім чи вісім. І за весь цей час я перший раз таке побачила. На листочках ось такі білі плямки. Хм, дуже цікаво. Я уявляю, якщо вся квіточка буде в таких розводах. На, ну, напевно, це буде дуже гарно. Я е, бачила, ну, я думаю, я бачила, і ви бачили так само, які е, різноманітні гібіскуси виводять. Дуже гарні. Ось, але ну, з різними розводами, різних кольорів і з різними розводами, там і вкрапинками, і так далі. Але я не думала, що коли ось такий гібіскус одного кольору, ізначально він ніколи не був, не мав ніяких розводів, і тут ось за сім чи за вісім років вперше я побачила ось такі білі розводи. Це таке може бути хіба? Ну, це вже є, <laughs> значить, може бути, але чи це норма? Чи це, може, це якийсь вірус? Але звідки він взявся? Якщо це вірус, то звідки він міг взятися? А можливо, це норма? Може, тут немає нічого страшного? Ну, я просто думаю, що якщо б вся квіточка е, пішла такими розводами е, біленькими, То було б ще краще, ніж просто одноколірна. Що скажете? Показую вам, які рослинки я собі замовила, що мені приїхало, я вже все розпакувала. І ось так, ось так зверху, зверху знімаючи це все, вам покажу і розповім. Значить, серед цих хвойних, що ви бачите, в мене тут є кіпарис італійський, кіпарис аризонський. Ось аризонський, як виглядає на даний момент, бачите? Кіпарис аризонський. Кіпарис італійський поки що ось такий. Якщо вам видно, буде... Ой, зараз, зараз, чекайте, я візьму. Якщо вам буде видно, ось так от він буде виглядати, бачите? Колоновидний, такий тоненький колоновидний. Ну, поки що ось він, поки що він ось такий. Так, і далі дивимось. Ось такий е, ялівець, називається Океан Сузір'їв. Сузір'їв. Ось такий ялівець. Має бути ось такий. Бачите? Так, далі. Ялинка блакитна топаз. Має бути ось така. <laughs> Чи буде вона така? Побачимо. І ще одна ялинка. Так, ще одна ялинка. Ось така. Насичено блакитна. Називається Далія. Далія. Так. Ну, мабуть, що все показала. Далі три клематіса. Ну і, і три кліматіса. Ну, кліматіси не знаю, чи варто зараз там заморачуватись, <laughs> щоб називати їхні назви. Вони поки що без квітів, ось коли вже будуть цвісти, буде наглядна квітка. І тоді вже можна буде її показати і сказати, як називається. Ось. Ну, а це поки що таке голеньке і нещасненьке, це в мене гранат. Гранат називається Маліс.
Поки що нічого не можу сказати. Єдине, що написано, що середній термін дозрівання. Ну, поки що я навіть не бачу ніяких ознак того, що він живий. Ну, з часом буде видно. Ось такі рослинки. Зараз я піду їх посаджу і далі буду працювати. Працюю в садочку. Ось моя Джесюнька лежить біля мене. Навожу порядки, викопую бур'яни, яких, які не кінчаються просто. Джесюнька хвора, захворіла, бідненька. Маленьке моє собаченятко. Маленьке мої такі. Ой, собачка. Бачите, от спірея. Вангута Голд Фонтан. А тут у мене лаванда. А тут є ялівці блакитні. Оце жовтенькі Golden Smaragd. І моя Джессюня. Моя така хороша собачка. Ну що, Джесюнечка, може, встанеш, будь ласочка? Може, підеш сюди на травичку? Сонечко моє. Вставай. Ну, вставай. Пішли. Пішли, мої маленькі, пішли.
Катерина, доброго дня! Збираю вашу посилочку. Ось рослинки, які ви замовили. Вероніка, три сорти: рожева, біла і синя. Очитки два види, Капе Бланк, Капе Бланк і Глобе Єлоу. І плющ. Плющ у нас Yellow Ripple. Ось такий. Ось вже в коробочці ваші рослинки, і зараз я її заклею. Посилочка ваша зібрана. Посилочка їде у Житомирську область. Катерина, будете зустрічати, і всього вам доброго. Ірина, доброго дня. Збираю вашу посилочку. І ось тут рослинки, які ви замовили. Вероніка рожева, біла і спірея Gold Princess. Ця, що жовтенькими листочками. Gold. Ось вже навіть і видно. Бачите, що тут жовтеньке розкривається. Все, починаю пакувати. Так, Ірина, ось я спакувала вашу посилочку вже. Ось тут спірея, Gold Princess і Вероніка, дві штуки. Ну ось, Ірина, ваша посилочка зібрана. Все. Посилочка їде у Київську область, Бучанський район. Так що, Ірина, будете зустрічати, і всього вам доброго. Па-па!